Доброго, ми з України. Бастіон Гуля, новий герой. Така гарненька дівчинка, жіночка Ір'яні, окультист. Біжить з валізою кудись. Може, не біжить. Точно щось цікаве тягне. Клас. Школа майстерності знань. Е, ну, я вважаю, це досить таки класний, гарний клас. Має можливість е, призупинити набір мани на п'ятдесят відсотків. Оце клас тієї ж Кани, Сніжка. Е, вісімнадцять відсотків на п'ятдесят відсотків понизити набір мани. І е, коли оця біда спрацьовує, здається, там лише якихось два ходи, але ця біда, коли от ви на такого героя йдете в команді суперника, десь воно тебе тицне, розбалансує тобі, якщо ви граєте не веселкою, а там ударку якусь берете з трьох кольорів, з трьох героїв одного кольору, і е, ця ударка заряджається у вас чітко там з шести, семи, вісьми, навіть дев'яти камінців, неважливо. Але коли е, е, хтось гицне і розбалансує заряд ударки, і виходить повна о, неочікуваність. Тому от для команди, ну, я вважаю, це клас досить таки цікавий. Далі. Містичний сплеск. Коли цей герой отримує ефекти пониження атаки, він е, відновлює певну кількість манни. Тан-та-тан може бути як і базове, так і недуги. Все зрозуміло. І є вроджена властивість протидіяти недугам, які впливають на влучність. Окей. вісімсот двадцять дев'ять по силі. Багато. Ну, що робити? Всі герої ростуть, ростуть. Е, хоча не зрозуміло, чого в неї така сила, тому що якщо взяти стати, ну да, в неї атака завищена сімсот вісімдесят два. Броня в неї нижче середньої, е, ну хоча трішки вище здоров'я середнього тисяча триста вісімдесят. Е, значить, по ульті швидка, це вже добре, базово це вісім камінців, якісь е, війська на ману, і це вже сім камінців.
Далі, наносить двісті відсотків шкоди всім ворогам. Ну, для швидкого масовика, ну це непогано, я вважаю. двісті відсотків, ну це досить таки відчутно. Хай там по двісті хп і зніме. Е, десь більше, десь менше, але в принципі навіть так пристойно. Далі, е, атака має вісімдесят відсотків шанс обійти підсилюючу оборону е, заклинання і включає в тому, е, в тому числі і контратаку. Ну, нормально. вісімдесят п'ять відсотків, тобто, ну, грубо кажучи, в переважній більшості, навіть якщо і по п'яти буде лупити, то контратакери чи якісь герої, які накидають броню, їй не страшні. Далі, заклинач отримує дві радіантові, два радіантових знаки, значить мітки. Перше, через два ходи наносить двісті п'ятдесят шкоди ворогу з найменшим запасом здоров'я. Тобто, якщо у вас в команді чи нападу, чи захисту якісь масовики, чи бронерізи, типу Джейтос, потім ця пройшлась. Е, і там мало здоров'я, а потім якісь ще тички, камінчики, ну, дивлячись, то на напад чи захист, то в принципі далі може і першою міткою дозабрати двісті п'ятдесят, ну то вже буде, якщо якісь зрізи, то вже буде боляче. І друге, через чотири ходи е, наносить ще двісті п'ятдесят е, шкоди противнику. Але якщо е, запас здоров'я його е, менше половини, то нанесе п'ятсот. А п'ятсот це вже добре боляче. Тобто, грубо кажучи, виключить е, героя суперника. Ну, фішка така, як в Абзу. Він також, типа, лупить, якщо в обороні стоїть по герою, в якого найменше здоров'я, раз, і в нього таке ж, те ж саме там триста і шістсот, правда, а тут двісті п'ятдесят і п'ятсот. Ну, по-перше, стати в Абзу, мабуть, гірші, але він на прориві. Ну, не настільки важливо. Я Абзу лише цим якби цікавий. Цей герой якби цікавіший, ну, звісно, на неї прорива немає і не скоро буде, найближчі роки не чекайте, я так думаю. Е, тому по всяких, по ульті, якщо взяти, ну, герой набагато різноманітніший, за, якщо порівнювати там з Абзу. По використанню, де я його бачу, в принципі, якісь події проходити, якщо у вас є, ну, знову ж таки, Якийсь мішкоатель на прориві, чи там Джейтос, масовики, е, які, ну, чи мішкоатель, він там по трьох лупить. І цей герой, ну, можна використовувати е, десь. На якомусь титані взагалі нема що робити. П В П е, може зайти і в напад, і в захист. Якщо говорити про е, напад, то знову ж таки під неї потрібні якісь бронерізи. О, типу Крампуса, Джейтоса. Що цікаво, да, Джейтос, мені здається, на роки два старший за Крампуса. І на Крампуса зробили прорив, на Джейтоса не зробили. Ну, я маю на увазі, якщо бронерізи чи там стихійні ріжчики стихійної броні, то її кольору, для того, щоб зарядити їх одночасно, відносно, беремо там, ну, от, зв'язку, наприклад, Джейтос і ця окультистка. Сім камінців, якщо у вас загони на ману є два прокачані, ви зарядили, прорізали зразу Джейтосу, він там двісті з хвостиком лупане, потім ця, а під зрізом Джейтоса вона лупане не двісті, вважайте, відсотків, а там майже п'ятсот, дивлячись, знову ж таки, як у вас там артефакти прокачані і так далі. Тому буде боляче, а потім мітками буде ще виключати. От. Єдине погане, що на четвертий хід, бо це досить довго. В сучасних реаліях, ну, чотири ходи, беремо напад, о, довго тренжу на місці. Беремо напад, вам потрібно пару ходів, навіть ідеальний розклад, щоб там сім камінців надибати, зразу чотири склали, потім три, це два ходи, потім е, е, до її другої мітки ще чотири ходи, це шість ходів, а шість ходів вже це дуже багато. Гарні команди е, оборони, вони вам сильно не будуть <laughs> давати багато ходити. А якщо ви підете проти якогось Данте, то він ще вашу мітку ще й стирить. Ну, е, для таких середнячкових оборон, то е, нею нападати можна в зв'язках. От для захисту, ну, досить таки, мені здається, цікава вона буде. Звісно, це не клірик, клірик, да, заблокувати можна. Звісно, це якийсь герой не там супер-пупер імбовий, але е, якщо перед ним, знову ж таки, якогось ставити бронеріза, масовика, і вже не обов'язково такого ж кольору, як вона, е, А її десь на плечі чи навіть з краю самого, якщо ви там початківець, і у вас гараж досить обмежений, і у вас чи навіть середній гравець, і без донату, і гараж, знову ж таки, не в, в три поверхи імбових героїв, то може вона в захисті стояти ще й дуже і непогано, я так думаю. Бо ці мітки, вони будуть гарно таки вистягувати, бо там будуть якісь тички летіти, а якщо перед нею пройдеться якийсь бронеріз, о, то вона цими мітками може і двох героїв добрати суперника. Тобто раз забрати одного, потім перший, першою міткою, потім другою міткою іншого забрати. Тому вважаю, що герой досить таки непоганий. Оціночку я йому поставлю отак десь балів дев'ять. Ну, до імби йому далеко. Застосування воно в першу чергу для ну, от, не топових гравців. Хто має гарний імбовий гараж, я не бачу, що він з цим героєм буде робити. А от для або початківців, або цих гравців середнього рівня цей герой таки пригодиться. І в різних аспектах, окрім титана. Тому вище середнього, скажімо, герой. Хто е, має необхідність в такому герої, піймав, то качайте, вітаю, грайте, зв'язуйте з якимись певними героями. А, до речі, можна взагалі зв'язку якусь зробити в три атакуючі герої, типу Джейтос, Ір'яні і, наприклад, Пазік. Пройшовся Джейтос, пройшлась вона, потім ще шліфанув Пазік, а потім ще мітками. І так, однієї ульти вистачить, щоб розвалити повністю команду суперника, якщо ми говоримо про якусь таку, знову ж таки, не топову оборону. На цьому дякую. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, все буде Україна.